Що ви вибираєте, коробку чи гроші?
Вибираю в альтанку.
Ви хочете
Вибираю замість них в альтанку. Що безкоштовно.
альтанку вибрати? Ні, ну я хочу вам, ми ж в рекомендацію попали, ми- я хочу вам щось подарувати, або гроші, або, е, або, ко- ну, або приз тут ось в коробці може бути.
Хочу безкоштовно жити в альтанку.
Жити, ну жити я не знаю, ну а це ж жити треба кошти. Ну, на-
Ночувати і життя, що було в альтанку.
і хочете і тут і проживати, і жити, і коробка вам не треба, і гроші не треба, да?
А скільки що прожити?
Ну, тисяча п'ятсот гривень стоїть відпочинок на альтанці.
Я хочу жити на альтанку.
Ну добре, тоді домовились, давайте тоді будемо жити на альтанках.
Добре.
Все, приїжджайте до нас на альтанки, будете жити. Так ви хочете круглий рік чи одноразово, чи як це буде відбуватися?
Хочу в гості до альтанку.
На, в гості чи на проживання?
Проходить. Так. Та в гості не ночувати, просто для себе, якщо прийти провірити.